На засіданні були присутні потерпілі, ветеран, його мати Ганна Бельдій та їхній адвокат Михайло Денисовський. Також обвинувачені їхні рідні та захисники Павло Дзюба та Назар Гданський, суддя у справі Петро Гуменний, прокурор Тарас Турчин. Розпочали із перегляду відео, яке зафіксували поліцейські на місці події.
Можемо бачити наступну обстановку. Це частково пошкоджене скло вказаного автомобіля, наявний осип в задній його частині.
Після перегляду відеозапису прокурор Тарас Турчин зачитав висновок лікаря, який оглядав тілесні ушкодження Ігоря Бельдія після нападу на нього.
По судово-медичній експертизі Бельдія виявлено садна правого передпліччя, синець ділянки правого променевого зап'ясткового суглоба, садна правої кисті, синець ділянки лівого плечового суглоба, що поширюється на плече, синець ділянки лівого променевого зап'ясткового суглоба, чисельні садна ділянки правого колінного суглоба та правої гомілки. Вид та морфологічні властивості виявлених у Бельдія тілесних ушкоджень вказують на їх утворення від дії тупих предметів близько за 1-2 доби до його експертного огляду.
Під час судового засідання також переглядали відео з камери спостереження, яка розміщена на подвір'ї потерпілого. Потерпілий Ігор Бельдій розповів про події, які відбулись 17 серпня минулого року.
Я почув по камері, що вони зайшли на подвір'я. Вийшов, дивився, вони агресивно поводять себе, після чого їх попередив вийти з подвір'я, потім зробив попереджувальний постріл вгору, після чого вони мене звалили з ніг. Почав таке, і вирвав карабін, а в той момент почав копати. Потім почав робити постріли в мою сторону, вблизі коло мене.
Адвокати підозрюваних відмовились давати коментарі. Наступне засідання відбудеться 29 січня. Софія Перчишин, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.